У купе їде хлопчина, років, мабуть, з тридцять. Біля нього дід з торбиною, дядько на полиці, а навпроти наче дівка, біля дівки кішка, потім бабця в окулярах. Задрімала трішки. Аж підхропує старенька, дай їй Бог здоров'я. Біля бабці внук маленький, іменем Володя. Хлопець дивиться на дівку. Дід спостерігає. Лисий дядько на полиці також підглядає. Губи, наче варяниці, юбка коротенька, щиро крашене волосся і нога товстенька. Макіяж доволі ситний, нігті, наче пера, блузка дірочками бита, наче мать Гомера. Дідуш хоче запитати, думками вороче, як тебе, дитино, звати, куди їдеш, доче? І почув на ці питання відповідь чудову. Їду в Київ через шполу, батько зве Миколою.